Кошенята, попліткуємо, говоримо про секрет Віри Брежнєвої, JERRY HEIL, ALYONA ALYONA, КАЦУРІНА І ДАНТЕС, МОЛОДИК БАЛАБАН, Поліна ГАГАРІНА. Так, вам не почулося. Мочитесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Звичайно, що чутки циркулюють завжди в повітрі. Звичайно, що є купа старезних інсайдів, але які не втрачають свого терміну придатності. І саме такий випадок стосується Віри Брежнєвої. Справа у тому, що коли Віра Брежнєва в далекому дві тисячі третьому році потрапила до гурту «Віагра», а вона підкоригувала свої дані паспортні, аби потрапити до гурту. І виявляється, що Брежнєвій не сорок два роки, як заявлено в Вікіпедії, а насправді їй приблизно сорок п'ять. Тож, Віро, рано чи пізно усе стає явним, усе вилазить назовню. Тож ми тепер знаємо твій маленький секрет. До того ж, не одна співачка приходила до таких маніпуляцій в шоу-бізнесі, і Оля Полякова, і ще одна співачка, яка дуже сильно хоче бути схожою на Полякову, незрозуміло навіщо, навіщо взагалі бути схожою на Полякову. Але то таке, з точки зору творчості і позиціонування. Тому невеличкий, абсолютно дріб'язковий, здавалось би, інсайт, але він з часом може знадобитися, і нехай це залишається в наших архівах. А тим часом JERRY HEIL, ALYONA ALYONA достойно, крутезно, з гумором відповіли на закиди, господи, прости, Ірини Фаріон. Давайте подивимось вирізку.
Дати якимось, не знаю, цькуванням за цькування чи критикою на критикою, ну, типу, це якесь таке сіяння, якесь таке негативу, я не знаю. Ну, підійти сказати, чого Ірина не Ярина, ну, типу, чого я Альона не Олена, ну, це якесь таке, я не знаю.
Але ти знаєш, мене тоді це заділо, я така, так, <laughs> я щас подивлюся, чи оце ім'я і прізвище українське. І в неї дійсно давнє українське прізвище ім'я. Ні до чого, нема до чого придертися, але ну, людина має право на свою думку.
Абсолютно. Я кажу, можемо помірятися цицьками, в мене більше.
Ви знаєте, що мені подобається в дівчатах? Так, інколи потрапляють факапи, так, інколи бувають моменти е, незрозумілі, так, в мене інколи бувають до них е, теж неоднозначні емоції, особливо в контексті Євробачення, е, нацвідбору точніше. І в мене залишились до сих пір відкритими питання до дівчат. Але те, що це справжні професіонали, які роблять мовчки свою роботу, які займаються професією, не намагаються бути тим, ким вони не є, а просто роблять музику. Тому в цьому розумінні я повністю розділяю позиціонування Альони Джері і хочу вам побажати лише натхнення, щоб все склалося. А найголовніше, даруйте нову музику та хіти. А відповідь Фаріон абсолютно достойна, як на мене. Що ви думаєте про цю ситуацію? Взагалі, в конфліктних моментах, коли вас в чомусь звинувачують, можливо, колеги по роботі, керівництво, як ви розрулюєте конфлікти, як ви реагуєте? Поділіться, будь ласка, вашим досвідом, що траплялося на вашому життєвому шляху. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю сімдесят восьмій бригаді Д Ш В. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму сто вісімдесят тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти. Будь-яка сума має значення – п'ять, десять, п'ятдесят, сто, тисячу гривень. І наступного разу, коли до мене звертається сімдесят восьма бригада Д Ш В, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. І перед тим, як ми з вами перейдемо до Кацуріної з Дантесом, я вас дуже попрошу підписатися на нашу телеграм-спільноту, адже сьогодні це невід'ємна частина пліткового життя. Там стільки всього відбувається, ви навіть не уявляєте. Ну і, до речі, з'являються певні ексклюзиви раніше в Телеграмі, чим на Ютубі. Тому долучайтеся, посилання в описі та в закріплене. А тепер про Кацуріну з Дантесом. Даша Кацуріна залишила наступний пост. Ми домовились оберігати від публічності наші стосунки, але ці два роки, які ми разом, потрапили на найважчі періоди в нашому житті. Я хочу публічно подякувати тобі, Вов, за те, що ти є в моєму житті. Ти є тією великою підтримкою і опорою для мене, для нашої родини. Ти покохав не тільки мене, а одразу нас трьох. Ти слухаєш мене і завжди підтримуєш. Ти миєш пеніс Івану І прокидаєшся раніше за всіх. Ти готуєш найсмачніший гречаний суп та постійно мене мотивуєш своєю силою волі. Мені дуже пощастило, і сьогодні хочеться написати про це публічно. Це все чудово. Я розумію, що Кацуріна і Дантес знайшли одне одного. От вони з точки зору е, характерів і свого его дуже прикликаються, дуже зівпадають. Даша, вона більш спокійна, виважена. Володі теж не потрібна ось така бунтарка, якою була завжди Надя. Цей тандем, він класний, вони мені подобаються. Єдине, що, аби не склалося так, що вони все ж таки об'єдналися на фоні загальної травми, бо Кацурін зрадив Даші, Надя зрадила Володі, і от тільки на цій почві вони зійшлися. Тому що сто відсотків зійшлися вони саме через це, а далі, як розвиваються їх стосунки, це знають лише вони, ну, Даша і безпосередньо Вова. А якщо вони заклали туди багато чого, і кохання в тому числі, і розвивають, підживлюють цю любов, є перспектива майбутнього і бути багато-багато років разом. Якщо це тримається виключно на тому, що їх об'єднала образа, ось цей біль, травма, ну тоді who knows. Тож будемо спостерігати, але те, що я бачу, те, що читаю, мені здається, вони щасливі, це найголовніше. Ось так, друзі. Що ви думаєте про Дашу з Вовою? Як вам ця пара? А прямо зараз ми поговоримо про молодика Олі Балабан. Оля Балабан, ви ж пам'ятаєте, це та сама директорка, тіньовий кардинал Маші Єфросиніної. І як виявилося, що принесли на хвостику кошенята, Оля Балабан перебуває в стосунках з Дмитром. Пан Дмитро є членом команди Артема Пивоварова. І от Дмитро з Олею разом, все в них чудово. Разом, разом, завжди плутаю, де робити наголос, нічого страшного. Від перестановки доданків сума не змінюється, як то кажуть. Але про цю історію знають лише в шоу-бізнесових колах дуже невелика кількість людей. Чомусь все ж таки про ці стосунки мовчать, не розповсюджують, принаймні більш масштабно. Тому мені цікаво, що вам відомо про цю пару, що їх об'єднує, як давно ця пара разом. Тому, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь абсолютно анонімними, а ми повивчаємо, нам цікаво. Олю, ми за тебе раді, це круто, Діма молодець. Оля – це та дама, з якою ти ніколи не пропадеш, тому що там сталеві яйця, в хорошому сенсі слова. Але, як мені здалося, ці люди абсолютно з різних світів, тому хотілося б трішки поспостерігати і дізнатися більше подробиць. Тож, хто що знає, надсилайте. Ось така історія, те, що розповідають в колах. Ну і що у нас залишається на завершення? Поліна Гагаріна. Ви знаєте, я не хотів. Цей інсайт у мене давно на поличці, але думаю, навіщо? Російські артисти, ла-ла-ла. Але є сенс про це поговорити, тому що Як виявилось, не буду, дивіться, зараз озвучувати злив, який мені приходив, бо там дуже багато деталей, які виведуть, ну, тобто на конкретну людину, хто мені це злив. Бо про це знала зовсім маленька кількість людей. До повномасштабного вторгнення в другій половині двадцять першого року в Києві тусувалась Поліна Гагаріна. А тепер і розумієте, чому я про неї говорю, тому що це стосується питання України. І вона тут дуже налаштовувала, скажімо так, теплі зв'язки, а як тут виступати, до кого приїздити на корпоративи, як проводити концерти. Її, її чомусь зацікавила гастрольна діяльність в Україні. В тому числі її зацікавила столична нерухомість. І Поліна дуже активно приглядалася до квартир в столиці, в центрі Києва, аби собі придбати столичні квадратні метри. Тепер, коли ми знаємо, що її тісно поєднує з Медведєвим, наскільки Гагаріна кремлівська продажниця, нескладно порахувати один плюс один і зрозуміти, що, скоріше за все, є такі чутки. В Кремлі їй говорили: «Поліночка, бери чемоданчик, приезжай в Киев, там столько для тебя всего будет, открыты перспективы, ведь скоро Киев это снова будет нашей, нашей землей, нашей Русью. И вот там дополнительно еще заработаешь, все у тебя будет супер, сменишь немножко картинку и будешь звездой вообще номер один». Ось що шептали на вухо Гагаріній. І тому, коли українці на початку повномасштабного здивувалися, побачивши на одній сцені з Путіним та іншими виблядками, вибачте, інших слів не підібрати, а тепер загальний пазл склався, немає чому дивуватись, тому що Поля планувала тут свою кар'єру і життя. Тому що їй трішки набридло в Московії, все вона там реалізувала, зробила, а тут халявна земелька, і не тут то було. Так, Поліно? Ось такий інсайт, про який вам ніхто не розповість. Тому там, де росіяни, завжди чекайте біди. Друзі, усе пам'ятаємо і віримо в те, що такі темні часи ми вистоїмо і все в нас буде добре. Такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!